Доброго дня, діточки! Сядьте, діти, всі рівненько, усміхніться всі гарненько, привітайтесь, добрий день. Мама, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка, в нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. Отака у нас сім'я. Нам лічилочку на сім повторити треба всім. Про кого йдеться мова в цій лічилці? Мова йдеться про сім'ю. Рідна мама і татусь, і бабуся, і дідусь, братик я, сестра моя – це усе одна сім'я. Сім'я, родина – це найдорожче, що є в людині. Сьогодні мова у нас іде про родину. Усі мають свою родину. Ластівка не може жити однією сім'єю із горобчиком. І ведмідь, і вовк не пристануть до чужої зграї. Усі вони мають свою родину. І кожен із вас має її. Хто складає родину? Звісно, це мама, тато, дідусь, бабуся. За допомогою тата й мами ви з'явилися на світ. З перших днів вашого життя вони були поруч і навчили вас ходити, слухати казки, вимовляти перші слова, взувати черевички, застібати ґудзики. Батьки радіють кожному вашому успіху і сумують через невдачі. В українській родині з давніх часів існує звичай шанувати найстарших її членів – бабусь і дідусів. Вони мають великий життєвий досвід, завжди є розсудливими і мудрими. Бабусі і дідусі добре знають місцеві звичаї і обряди. Вони завжди готові прийти на допомогу вам і таткові з мамою. А казки чи історії хто з малят не полюбляє послухати їх із вуст бабусі? А прогулянки з дідусем? Він терпляче пояснить незрозумілі речі, дасть відповідь на найскладніші запитання. Любіть своїх рідних, ніколи-ніколи не завдавайте їм болю, не забувайте про них. Пам'ятайте, що вередливість, примхи, сльози дуже засмучують вашу родину.
А ось послухайте віршик, який називається «Галюся». У Галюсі є мамуся, у мамусі є матуся, а мамусина матуся то Галюсина бабуся, а у тата є татусь. Для Галюсі він дідусь. І ще знайте, що Галюся – внучка діда і бабусі. Ось такий гарний віршик. А зараз давайте з вами пограємо в гру, будемо лагідно називати членів сім'ї. Син лагідно буде синок, синочок, дочка, донька, донечка, брат, братик, сестра, сестричка, мамо, матуся, мамочка, матусенька, мамуня, бабця, бабуся, бабусенька, тато, татусь, таточко, дід, дідусь, дідусенько. Ось так можна лагідно називати своїх рідних. А зараз фізхвилинка. У нашій сім'ї працьовиті ми всі. Ось так ми витрушуємо килими, ось так ми збирали опеньки в гаю, ось так підмітаємо хату свою, ось так ми покупки в сумках несемо, ось так подушки всі ми переб'ємо. А так ми навшпиньках будемо ходить, коли хтось в родині захоче спочить. А зараз я хочу вам розповісти оповідання, яке називається «Сім'я у нас одна». Левко завжди допомагав мамі. Він і посуд мив після обіду, і в кімнаті прибирав. Але якось на хлопчика напала лінь. І день, і другий минув. Левко не допомагає мамі. Тут і неділя прийшла. Батько каже за обідом: погано наша сім'я працювала, не підемо сьогодні нікуди. От тільки шкода маму, весь тиждень у полі та вдома працювала. І сестричку Таню шкода, хороші оцінки принесла, п'ятірки. Та і я теж цілий тиждень працював на фабриці. Левко почервонів увесь та й говорить: ну ідіть самі, а я з кицькою залишуся. Та ні вже, куди ми підемо, відповідає батько, адже сім'я у нас одна, всі один за одного відповідаємо. І я хочу, щоб ви зрозуміли, що сім'я – це єдине ціле, і кожен за іншого відповідає і повинен підтримувати завжди.
А ось ще один віршик. Скільки нас живе в квартирі? Тато, мама, брат і я. Раз, два, три, чотири. От і вся моя сім'я. Є у мами доньки, доньки-помічниці. Устануть раненько, підметуть чистенько. Ми, мужчини, тато і я, і робота в нас своя. Помагаємо мамі ми, посуд миємо самі. От-от ми які, ми усі помічники. Ось як добре, коли вся родина допомагає один одному. А зараз послухайте, будь ласка, прислів'я про родину. Дерево тримається корінням, а людина сім'єю. Шануй батька і неньку, то буде тобі скрізь гладенько. У дитини заболить пальчик, а в мами серце. Немає іншого скарбу, крім сімейного ладу. Годуй діда на печі, бо й сам там будеш. Вся сім'я разом, так і душа на місці. На цьому я хочу закінчити наше заняття, яке сьогодні було присвячено родині. Всім до побачення.